Чи можливо відновити струменевий принтер HP після того, як він цілий рік не друкував? Процес відновлення термоструменевих пристроїв дещо відрізняється від відновлення п'єзоелектричних Epson. Давайте спробуємо. Вам знадобиться промивна рідина, шприц, плоска викрутка, біндер. Відкрийте передню панель пристрою. Картриджі виїдуть в положення заміни. За час простою чорнило відійшло від картриджів і практично відсутнє в шлейфі. Натисніть на картриджі і дістаньте їх. Закрийте повітряні отвори СБПЧ. Покладіть систему. Відкрийте заправочний отвір. Залийте 2-3 кубіка промивної рідини у резервуар. Повторіть для кожного кольору. За допомогою викрутки зніміть силіконову пробку з картриджа. З іншого боку затисніть пальцем круглий клапан. Вставте шприц в отвір. Повільно витягуйте шприцом чорнило до того моменту, коли воно повністю заповнить картридж і з'явиться в шприці. Дістаньте шприц і одразу закрийте отвір пробкою. Таким чином, ви прокачаєте чорнило по всьому каналу шлейфа і заповните картриджі. Перетисніть шлейф біндером. Наберіть промивну рідину в чистий шприц з голкою. Відкрийте силіконову пробку картриджа і обережно вставте кінчик голки так, щоб не проткнути пакетик всередині картриджа. Введіть один кубік промивної рідини.
Закрийте пробку і повторіть для кожного картриджа. Зніміть біндер, відкрийте повітряні отвори СБПЧ. Вставте картриджі, натисніть на кожен з них. Зафіксуйте шлейф. Закрийте кришку. Пристрій автоматично почне прокачувати чорнило. Завантажте кілька аркушів у лоток і запустіть прочистку. Для цього натисніть шестерню, ще раз, Printer Maintenance, Clean Head. Після завершення прочистки пристрій автоматично роздрукує тестову сторінку. Повторюйте запуск прочистки з інтервалом 15-30 хвилин. Ви щоразу будете спостерігати, як кольори тестової сторінки змінюються на краще. Ви маєте досягти ось такого результату. Якщо після 5 прочисток тестова сторінка не покращується, рекомендуємо звернутися до сервісного центру. Принтер відновлено. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.